Є такі звернення, де просто надати земельну ділянку в межах і перелік населених пунктів, де хочеться отримати. Звісно, такі звернення важко відповідати і надавати. Якщо людина конкретно хоче, населений пункт знає, місце знає, вона звертається відповідно до наших районних підрозділів, де надають їм повну консультацію.
Загалом сьогодні в області вже визначено сорок три земельні масиви загальною площею чотириста п'ятдесят дев'ять гектарів за рахунок земель сільськогосподарського призначення, які належать до земель запасу. За триста шістнадцятьма заявами вже надані дозволи на складання проєктів землеустрою.
Ми повинні рухатися конкретно в тому напрямку, щоб постійно виділялися, постійно, тому що ми розуміємо, люди воюють, люди потребують, вони не від, скажімо так, доброго життя звертаються за цими земельними ділянками. Ми зробимо все як влада для того, щоб вони дійсно отримали ці земельні ділянки.
Ми вважаємо, що сьогодні плідна була робота щодо узгодження всіх моментів щодо виділення землі. В принципі, всі виділяються. І на слідуючому тижні ми запрошуємо представників Держкомзему, які чітко роз'яснять всі питання по подачі документів військовослужбовцями.
Чиновники зазначають, що найбільше звернень надходить від жителів Житомира та району. Сьогодні на сесії міськради депутати розглянуть питання виділення чотирьох земельних ділянок родинам загиблих учасників АТО та сорока п'яти пораненим. Всі ділянки знаходяться в межах Житомира.